В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як має розвиватися ситуація навколо судової реформи і чи зміцнить вона довіру суспільства до суддів, тому що мені абсолютно очевидно, я думаю, і вам всім, шановні глядачі, що без довіри до судової системи сподіватися на якісь реальні зміни в країну, ну просто не варто. Наші гості сьогодні народні депутати України Наталія Новак, «Блок Петра Порошенка». Вітаю, пане Наталію. І Георгій Логвинський, фракція Народного фронту.
Добрий день.
Вітаю, пане Георгій.
Добрый день.
Отже, давайте поговоримо. Те, що вчора відбувалося в парламенті. Ви взагалі задоволені тим, як відбувся цей процес звільнення суддів? Останній, я б сказав, в вашій кар'єрі.
Я думаю, что коллега ответит первым.
Більше ви жодного не звільните? Будь ласка, пані Наталія.
Ну, як на мій погляд, я вважаю, що коли призначили позачергове засідання, то 100% повинна була бути впевненість, що буде наповненість в залі і, принаймні, як завжди, рахують голоси. Оскільки я є членом фракції «Блоку Петра Порошенка», я знаю, коли є якісь необхідні питання, нас напередодні обдзвонюють, пишуть, що явка повинна бути обов'язкова. В цьому випадку такого не було. Просто написали, що буде сесійне засідання позачергове, оскільки о такій-то годині треба бути. Значить, таким чином у мене виник сумнів, а чи дуже так необхідна, потрібна була більшість. Коли почалося голосування, звичайно, перші судді за них не проголосували, тому що голова комітету Князевич пояснив, що ці судді, по ним було винесено рішення ще за часів Януковича, і, можливо, там був елемент певних політичних переслідувань. І тому депутати на свій розсуд деякі голосували, деякі ні. Коли пішло голосування вже по суддях, чия діяльність розглядалася в зв'язку з Майданом, прийняття рішення проти майданівців, яке мало замовний і політичний характер, от, здавалось би, тут повинні були бути голоси. Але голоси знайшлися по всім суддям якихось там обласних, районних судів. Але коли справа дійшла до суддів апеляційних судів, які знаходяться в Києві, так, тобто це вищий рівень судів, або Солом'янського, Дніпровського, Дарницького, тут почався тормоз. Не вистачало раз голосів, два голосів не вистачало. І ви знаєте, що поки...
Бо це потрібні судді.
Або це потрібні судді, судді київські, можливо, я так думаю, що в них є більше зв'язки, вони більше вирішували питань для потрібних людей, можливо, вони включали зв'язки, в тому числі серед депутатів, а можливо, вони просто були потрібні людям з адміністрації президента. Чому? Тому що я ж сиджу в своїй Секції, так, там, де сидить фракція. І коли йшло голосування по цим суддям, то йшла відмашка ззаді, значить, команді спереду, де голосувати, а де можна трошки притормозити голосування. Тому певний елемент змови, на мій погляд, був. Тому саме і так сесія відбулася, хоча дійсно я вважаю, що для парламента це неприпустимо, оскільки мова йшла про Революцію Гідності, про звільнення тих суддів, які судили учасників Революції Гідності. І тут Рада повинна була бути єдина у прийнятті рішень. Ну, крім або
Ви здивовані, пане Георгію, ви не бачили змови?
У меня борется внутри, как мне говорить, как правильно фракционно или как я об этом думаю.
Чесно надо говорить в эфире.
Да, честно.
Чесно. Да.
Давайте я попытаюсь разложить две позиции, обе позиции будут честными. Первая позиция.
А так буває, да?
Безусловно, особенно в определенных случаях.
Хорошо, це буде майстер-клас, та давайте.
Да. Первое. Наш народ не верит вообще, что у них есть суды. Не верит в судьи, потому что я их понимаю. Потому что любой адвокат или любой судья не может гарантировать успех дела, когда даже дважды два четыре. Вот математика наука точная, а юриспруденция вместе с медициной науки не точные, гонорары не возвращают. И поэтому фактически любой человек чувствует себя незащищенно. Он видит уровень коррупции, он видит уровень недоверия к судебной системе, и поэтому он хочет это изменить. Поэтому, если мы говорим о судебной системе в целом, она должна быть коренным образом изменена. Должны быть единые и понятные практики. То есть ты пришел, сказал, как происходит. Он тебе говорит, знаете, вот уже есть практика, она сложившаяся, ты будешь прав или ты будешь неправ. И это тогда не будет так много споров. Но сегодня судья может принять 10 разных вариантов, и везде уже такие варианты будут. Точно так же и неуважение в суде происходит вообще к народу. Какое-то даже часто судьи чувствуют себя ну, выше как бы своего народа, который фактически его работодатель. Я эту ситуацию понимаю. Поэтому почему в парламенте все жестко говорили, давайте уволим судьи, они плохие, я могу поддержать. Вместе с этим я попытаюсь все-таки сказать профессиональную свою мысль как правозащитника или как адвоката. Ну, если уже парламент не может нормально уволить судей, точнее даже не уволить, а привлечь к ответственности. Все вчерашнее голосование – это форма унижения самого себя. Почему? Потому что если мы говорим майдановский, бандит еще, мы должны были их увольнять на основании приговора суда, вступившего в законную силу. У нас в тюрьмах сидят те, кто украл мешок картошки, а не тот, кто действительно продает решение суда и волю своего народа. Майдановцы, значит, пожалуйста, незаконное решение, неправосудное, превышение власти, взятка 368. Так покажите, что вы работаете. Значит, мы голосуем, мы их увольняем с должности, когда считаем, что они сделали преступление, за которое предусмотрен срок, к примеру, 15 лет. Поэтому сам принцип уже не накладывается. Вторая вещь. Я бы был счастлив, но если бы мы голосовали, хотя бы чуть-чуть, хотя бы название судьи знали. У нас в парламенте не было ни одного материала, ни одного судью. Вы дали такую пачку, я ее перечитывал раза три.
Потом я думал, может быть, у меня что-то стало с глазами, не знаю, я что-то там не понимаю. Пошел ко всем другим депутатам, спрашиваю: ребята, может, вы мне разъясните, что происходит? И оказывается, что у нас нету материалов. Выступил первый судья. Говорит: дорогие друзья, а вы знаете, за что вы голосуете? Вот первый судья, которого мы действительно, как вы говорите, удержались. Говорит: я судья из Крыма. Я перевелся на материковую часть. Я не предал Украину. Вместе с этим вы голосуете за решение времен Януковича, чтобы меня уволить. Потому что я был неугоден власти. Все начинают задать вопрос. Ответьте, где правда, у нас нету документов. Высшая рада юстиции мычит. Ничего ответить не может. Князевич говорит, да, действительно, времена Януковича, ну что-то там было. И тогда депутат говорит: подожди, мы что, макаки с кнопками? Дайте, если мы не знаем, значит, мы нажимаем, мы верим, действительно, человек из Крыма перевелся, у нас нет оснований говорить о том, что он виновен для того, что мы его уволили. И я последнюю вещь могу сказать по этому поводу. Знаете, мне кажется, что тем судьям, которым мы вчера уволили, очень повезло. Повезло по той причине, что количество нарушений, которые ради идеологических ценностей и действительно, которые я поддерживаю, о изменении в судебной системе, было такое, что у нас были уже примеры в парламенте, когда определенные депутаты через суд восстанавливались. То есть по ним принято решение. Сейчас эти люди идут в национальные или международные суды, говорят: ребята, меня не вызвали, меня лишили права на защиту. Кто-то говорил, что он кнопкодавил открыто в это время в парламенте. Это жесткое нарушение всех международных норм. Меня документов у депутатов не было, поэтому за тех, кто не хотел голосовать, на них сразу было общественное давление, потому что, ах, ты деньги взял или еще что-то сделал. Соответственно, я думаю, что такой пример в практике был. Господин Волков. Дело судьи Волкова против Украины, по которому Украина должна им выплатить компенсацию, все зарплаты, которые он получал за все время. Компенсацию за то, что он не работает судьей, и восстановить в должности. Шикарная перспектива для 29 судей. Задается вопрос, если мы хотим что-то поменять правовыми методами, то, может быть, мы все-таки сами начнем себя правовыми методами что-то устанавливать.
Я хочу, щоб ми зараз подивилися з вами, що самі українські громадяни думають про довіру до суддів. Наш телефон студії 044 490 30 74. Після сюжету ви зможете задавати свої питання шановним народним депутатам. Будь ласка, покажіть.
Люди практически те же останутся. Если молодежь придет, неопытные будут, а если останутся старые, то будут старыми методами и работать. Они попадают в суд, если даже он пришел туда честным или с намерением хорошим, все равно он со временем стал такой же, как и окружающие его. То есть его все равно приобщат к поборам.
Ну, я сталкивалась неоднократно. Вот, и я знаю, что там все коррумпировано у нас все в стране в этом плане. К сожалению, вот пока еще власти я нашей не доверяю.
Поки закони не почнуть працювати, то воно, хто би не був, чи суддя той, чи новий, вони закони мають бути. Є конституція, є закони, як того не буде, В практиці то ніхто нічого не зміняє ситуації. Знаєте, я живу в Америці, і в нас закон то є святе, так як Біблія.
Довіряю чесним судам. А ті, хто займається нечесною роботою, то і нечесно відносяться до нас.
Большинство решений по судам принимаются в зависимости от того, кто больше заплатит, или по личным связям, по звонкам. Поэтому реформа нужна, потому что если мы хотим, чтобы у нас был суд, то должны быть и судьи. Но судьи независимые от финансовых там связей, клановых связей.
Эту систему тяжело перебороть. Тяжело. Она до того укоренилась, устоялась, что ее просто, не знаю, просто надо вообще начинать с нуля.
Ну от, я хотів, до речі, пані Наталі, щоб ви відреагували на слова пана Георгія. Наскільки ви погоджуєтеся з його зауваженням щодо того, що парламент був не готовий до процедури звільнення, так можна це зрозуміти, правда?
Ну, справа в тому, що я якраз в більшій мірі погоджуюсь, тому що це також правда. Чому? Тому що насправді довіри до суддів немає. І коли ми приймали рішення ще в минулому скликанні про повернення довіри до суддів, то тоді перелік тих суддів, яких потрібно було звільнити або щоб Верховна Вища рада юстиції їх перевірила, був набагато більший. Там було не тільки прийняття рішень щодо суддів, які приймали неправосудні рішення щодо учасників Майдану, а взагалі до суддів, які приймали неправосудні рішення, щоб розглянула Вища рада юстиції. Потім це все, коли комітет попрацював, я не знаю, чи вони самі так вирішили, чи була домовленість з суддями, вони всі інші справи викинули і лишили тільки суддів по Майдану. Далі, коли є, наприклад, звільнення судді де за порушення присяги, то рішення повинні були прийняти протягом року. Ми знаємо, що Вища рада юстиції була розформована, 1,5 року вона не працювала, тому є момент, що те, що ми проголосували учора, воно може бути дійсно в судах скасовано.
І більшість цих суддів повернеться на посади?
І більшість повернеться. Крім того, герой Георгій абсолютно прав.
Героїчно.
Після прийняття рішення Вищої ради юстиції дуже багато суддів вже звернулися до суду і виграли суди. Тобто, коли суд відмінив рішення Вищої ради юстиції, а ми розглядаємо подання Вищої ради юстиції, то ми розглядаємо рішення, яке вже фактично судом скасовано. Але депутати були поставлені в певній мірі на розтяжку, таке нелітературне слово. Чому? Тому що, з іншого боку, правильно каже Георгій, було давління певне, так? І рішення Рада взагалі-то приймала політичне, як політичний орган. З іншого боку, були дійсно аргументи, які свідчили про те, що ці судді можуть піти до суду і виграти, оскільки були елементи також неправомірності такого голосування.
А можна запитання до колеги?
Можна.
Все ж таки, а підскажіть, будь ласка, але те, що я сказав про те, що якщо суддя злочинець, а ми знали, що у нас серед листа були такі, які Клейма немає де ставити, да? Не будемо називати прізвище для того, щоб бути юридично коректним. Скажіть, будь ласка, чому ви досі не покараний? Хіба це підстава для звільнення судді, чи це підстава для того, щоб він сидів за ґратами та нес кримінальну відповідальність за вироком суду?
Ну, я погоджуюся абсолютно. Коли перший раз приймали закон про справедливий суд, про відновлення довіри до судів, якраз і йшлося, що будуть розглядати справи от таких суддів, на яких нема де ставити клейма. Але, бачите, обмежились тільки тими суддями, і тому, значить, не було політичної волі в державі.
Значить, вони не винні, значить, вони не відповідали, значить, ми не змогли знайти, значить, ми не змогли їх притягнути до кримінальної відповідальності, значить, просто ми не змогли.
Значить, в державі не
І
Ну, це,
працювала
приймаємо
значить, не про...
система.
політичне рішення замість того, щоб приймати юридично всі питання.
Ну, пані Наталі, до речі, говорить про політичне, що давайте послухаємо, до речі, дзвінок.
Я і кажу, да.
Дайте нам, будь ласка, слухача.
Алло. Алло.
Так, вітаю.
Добрий день.
Доброго дня.
Радіо Свобода.
Це воно.
Вітаю вас, пане ведучий, ваших гостей. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
У мене таке запитаннячко. До речі, українські патріоти вважають, що вчора Верховна Рада прийняла правильне, ухвалювала правильне рішення, і ці звільнення суддів повинні були звільнятися ще рік тому назад. І запитання до гостей, скажіть, будьте ласкаві, як ви вважаєте, що громада повинна долучатись до виборів суддів, адже у 2010 році багатько громад Східної, Південної і Центральної, навіть Львівська, Тернопільська область багато віддавали голосів регіоналам і Юлії Тимошенко і БЮТ багато голосів віддавали, то може і громада буде не права, але може частково повинна долучатися до виборів і до призначень суддів. Дякую, пан Славко.
Ну, будь ласка, пане Георгію.
Ну, перш за все, я вважаю, що будь-яке рішення в нашій державі повинно робитися відкрито, демократичним шляхом, тому залучення громадськості для обговорення кандидатур, безумовно, це потрібно. Друге питання. Безумовно, під час обрання тої чи іншої особи, я думаю, що думка громадськості дуже важлива. Між цим, фаховий рівень судді, який повинен бути зобов'язаний бути у суді, повинні провести ті люди, які в цьому фаху щось розуміють. Тому ми не можемо обирати, наприклад, врачів, чи там докторів, чи інших людей, тому хто він краще. Ми вибираємо за фахом. Тому я вважаю, що ми повинні підтримати привод слухача, залучити думку громадськості, між цим повинне чітке розуміння, що людина повинна бути фахова, вона повинна бути чесна, вона повинна... Для цього теж можна перевірити, відповідні психотести зараз існують, як вона буде реагувати на ті чи інші пропозиції, рішення. І тільки таким шляхом ми повинні обрати, повністю переобрати склад суддів.
Ну, я гадаю, що громада, безумовно, повинна долучатися, виявляти таких нечесних корупційних суддів. Але ми маємо, наприклад, вибори до Верховної Ради, ми маємо вибори в місцеві ради. І чи задоволені люди якістю цих рад Верховної Ради? Сьогодні, коли йде соціологія по довірі Верховної Ради, мабуть, більш за все не довіряють судам, потім не довіряють Верховній Раді і таке інше.
Хоча це обраний орган.
Хоча це обраний орган, тому не перетворяться вибори в такі самі, як вони йдуть до Верховної Ради і до місцевих рад, яким також люди не довіряють.
Давайте послухаємо ще один дзвінок. Вітаю вас.
<clears throat> Добрий день.
Доброго дня.
Я простий українець. Ради Бога, скажіть, будь ласка, що ви розумієте під терміном політична воля, кому вона належить і чому ця політична воля захищає злочинців і криміналітет в Україні, а не народ? Дуже дякую.
Хотів би про яких саме злочинців, це зрозуміло, да?
Ну, кожного громадянина, який буде телефонувати на радіо, свій перелік злочинців.
Ви будете чи мені відповісти?
Ну, починайте, я продовжу.
Да, давайте скажемо так. Наше суспільство знаходиться зараз під час військових дій. Наше суспільство не завжди сприймає непопулярні кроки чи правду, яка існує. Вже всім дуже наболіло. Всі хочуть зміни. Вони не хочуть бути європейцем чи входити до Євросоюзу. Люди хочуть отримати європейську пенсію та, відповідно, європейську зарплатню, європейські гарантії, соціальні в тому числі. Оце бажання громадян. Інколи, на жаль, у нас голосують, обирають владу, яка формує за принципом, хто краще пообіцяє, хто краще щось, от зараз рейтинги, щось таке. Дуже легко можна замовити якийсь ефір чи публікацію в інтернеті для того, щоб когось знищити. Тому для того, щоб оберігатись, політичні партії, президент України, прем'єр-міністр, вони формують політичну думку. За цією думкою каже, добре, це підтримує народ чи не підтримує народ. Да? Йде за ним чи не йде за ним. На жаль, а потім, коли люди обирають, вони вже формували думку, що це злочинець, а це вор, а ми свій голос продаємо за 200 гривень. Да? А тому що, ну, вони ж все одно все вкрадуть, так хай краще я щось отримую, десь постою, щось отримую. Тому це так зване політичне. З іншого боку, політичні партії повинні розуміти, що зайві обіцянки, і так само чиновники, і невиконання те, що ти потім обіцяєш, як в будь-якому нормальному світі, потім спливає на твій особистий рейтинг. На жаль, у нас в державі існує інші заходи, як вплинути на громадян і потім це перетворити. Оце і є так називаємо політичний тиск спочатку громадянського суспільства на політичні партії разом зі ЗМІ, а потім політичні партії вже формують певну думку, яку повинен висловлювати, ну, ще раз, президент, прем'єр-міністр та інші.
Давайте тоді будемо з вами формувати все ж таки Політичний запит на європейські стандарти, у тому числі і на європейські стандарти чесності. Це найголовніше, це за те, про що ми з вами сьогодні, шановні депутати, говорили. Подякую народним депутатам України Георгію Логвинському і Наталії Новак за участь в нашій сьогоднішній програмі. Звичайно, тема судової реформи, вона тільки починається. Ми ще будемо дуже часто до неї повертатися в наших ефірах, шановні глядачі і слухачі. Цю програму для вас провів Віталій Портников. Хай щастить.